Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Копійочка. Нові акції в магазині до 10 листопада. 1 плюс 1 дорівнює 3, а також мінус 20%. Дуже багато всього цікавого, тому приємного перегляду. Силіконовий пензлик, дерев'яна ручка, кольори в асортименті, ціна 24,90. Набір лопатка та пензлик 12,45. Лопатка силіконова 9,95. Кружка сито для просіювання борошна 110. Новинка качалка силіконова для тіста з тисненням 150. Ніж пластиковий для салату 19,95. Набір кухонного приладдя 4 штуки 105. Ось такий набір тефлон 6 штук, упаковка, ціна 40 гривень. Товкач для картоплі нейлон, ручки різних кольорів, ціна 34,90. Ложка нейлонова з кольоровою ручкою 28. Лопатка також 28. Терка кухонна плоска металева, є з великими такими отворами та мілка, ціна 40 гривень. Лопатка металева для торта 40. Ніж для піци також 40 гривень. Хороший вінчик для збивання, такий важчий, ціна 34,90. За 17,90 ось такий варіант, вінчик легенький. Є ще ось такий силіконовий кольоровий, ручка металева 24. Ножиці кухонні, нержавіюча сталь 29,90. Ніж пластиковий для авокадо 12. Не могла не показати вам ось такі милі шпажки. 30 штук упаковка, ціна 24,90. Набір ніж та лопатка для торта 100 гривень. Ролик для нарізання тіста 69,90. Ще й ось такий ширший за 90 гривень.
Пластикова чашка з кришкою 40 гривень. Діє акція на посуд 1 плюс 1 дорівнює 3. Блюдо керамічне листок, рожевий та білий, з золотою обкантовкою 179,90. Салатник темне скло з нерівними краями 125. Ось такий салатник за 40. Тарілка керамічна 75. Салатник 79,90. Маленька керамічна тарілка 24. Салатник 35. Салатник синій 129,90. Сковорідка без кришки 599,90 діаметром 24 см. Підходить для всіх типів плит. Сковорідка має високі прямі бортики класичної форми для смаження. Мінус 20% від ціни на ціннику на всі кухонні прилади. Міксер електричний 299,90, 7 швидкостей. Блендер подрібнювач з чашею 700 гривень. Бутербродниця для одночасного приготування 4 сендвічів. Ціна 600 гривень. Блендер електричний 1000. Турка для приготування кави у двох кольорах. Ціна 200 гривень. Кавомолка 250. 350 турка для приготування кави. Форма керамічна для запікання 59,90.
Копійочка. Накопичуй гривні за товару.
Форма для випічки піци 99,90.
Копійочка.
Форма для кексів 6 штук 89,90. На посуд також діє знижка 1 плюс 1 дорівнює 3. Тарілка скло кераміка 50. Велика овальна з квітами 100 гривень. Салатник склокераміка 35.
89,90 тарілка акварель квіти. Велика обідня склокераміка 70. Салатник квадратний 29,90. І ось такий більший за 55. Чашки з новорічним принтом, з оленями та з Миколаєм 79,90. Є ще такий варіант чашка новорічна машинка 79,90. Чашка з оленями 50. Кухонні губки 3 штуки упаковка, ціна 22 гривні 90 копійок. Вішалки для одягу 5 штук, 2 кольори в наявності, ціна 45 гривень. Кондиціонер для білизни Ленор 97,90. 850 мл. Папір туалетний 4 рулони 150 відривів, ціна 38 гривень. Рушник паперовий двошаровий 500 відривів, ціна 119,90.
Шукає нових зідавців касирів. Копійочка та гроші на проїзді.
Шампунь для волосся Elseve 148, зміцнюючий,
Копійочка знання. Оформлення з першого дня. Оплачуваний період стажування. Виплата заробітної плати завжди вчасно.
живильний,
Копійочка тримає баланс. Робота, яка підлаштовується під твоє життя, а не навпаки.
для волосся схильного до жирності,
Ми можемо запропонувати неповну зайнятість або гнучкий графік.
повне відновлення для пошкодженого волосся,
Навчайся з Копійочка. Немає досвіду? Не хвилюйся. Ми навчимо тебе всього, що потрібно, завдяки зручній.
шампунь догляд балансуючий.
Ми гарантуємо кар'єрне зростання тим, хто цього бажає. Більше ніж 80% наших керівників побудували кар'єру всередині компанії.
Прокладки Always в асортименті, ціна 42 гривні 90 копійок.
Ми з нетерпінням чекаємо тебе. За детальною інформацією до працівників магазину.
Кондиціонер для білизни Кауфен 75 900 грамів. Зося гель для прання кольорових речей 2-літровий 59,90. Аріель рідкий засіб для прання 280, 1 літра 500 мл. Солар гель 5-літровий 179,90. 4,5 кг французький аромат Зося порошок 160. Пухнастий нянь 800 грамів 44,90. Зося капсули для прання 4 в 1 та для кольору 80 гривень. Капсули Уті-Путі для прання дитячих речей 100 гривень. 12 штук. Порошок Зося 400 грамовий 22 гривні 90 копійок.
Порошок Гала 32 гривні 90 копійок за 300 грамів. Шампунь Nivea Men 142 гривні 90 копійок 400 грамів. Гель для душу Nivea Men 87,90. Піна для гоління Арко 75,90. Піна Nivea 112,90. Шампунь для волосся Palmolive 79,90. Ароматом персика проти лупи дика м'ята. Діамантовий блиск з алоє вера 79,90. Ополіскувач Лістерин зелений чай 67,90. Зубна щітка 25 Просто Дент. Дитячі по 10,90 та 19,90. Ополіскувач Просто Дент свіжа м'ята 500 грамовий 40 гривень. Зубна паста Просто Дент, свіжа м'ята та лікувальні трави 29,90 120 грамів. Колгейт дитяча зубна паста 72 гривні. Лакалут дитяча від 4 до 8 років 77,90. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. До зустрічі у новому відео.